Євгеній ЄРІН, полковник, керівник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, з нами на зв'язку. Пане Євгене, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Євгене, розкажіть про оперативну ситуацію станом на ранок і чому ворог цілив по Очакову. Ми почули щойно пояснення Кіма. До цього були атаки з боку російських військових?
Ситуація на даний час залишається стабільно складною, і саме обстріли артилерійських систем і інших вогневих засобів вогневого впливу є основною тактикою дій ворога. Як правило, об'єктами являються об'єкти цивільної інфраструктури та інші критично важливі об'єкти. Звичайно, ворог обстрілював час від часу і Миколаївщину, і сам Миколаїв, в тому числі і Очаків. І питання в тому, що куди він цілив, тут важко сказати, тому що ворог в першу чергу намагається не просто знищити дані населені пункти, а в цілому налякати цивільних мешканців. Це його основна задача, і іноді йому це вдається, але це ситуативно, і в цілому наш український народ, і в тому числі жителі Миколаївщини і Херсонщини, готові до таких викликів і готові тримати цей удар.
Пане Євгене, ну нерідко, скажімо так, в різних там аналітичних матеріалах, коли мова йде за події на півдні, дуже коротко пишуть «без змін», там Херсонський напрямок без змін, Запорізький без змін. Чи це так? Звісно, що не так. Які зміни відбуваються, чи здійснює ворог, окрім обстрілів, якісь вилазки?
Питання в тому, що коли пишуть без змін, мається на увазі, що немає різких змін в умовах обстановки. Невеличкі тактичні дії ворога, вони, звичайно, мають місце. В першу чергу, якщо ви маєте на увазі там якісь спроби диверсійно-розвідувальних груп здійснювати окремі види діяльності, в тому числі і в районі Херсона, що вже неодноразово зазначалося, що під прикриттям островів поблизу Херсона вони намагаються діяти, вони намагаються вести якесь спостереження, інші дії щодо виявлення наших вогневих позицій та інших моментів. Разом з тим, ми ці питання контролюємо, і будь-які дії ворога, вони пресікаються як вогнем артилерії, так і іншими засобами.
Пане Євгене, розкажіть нам, будь ласка, чи вже встановлено, звідки ворог випускав ракети по Очакову?
Ну, на даний час ми просто кажемо, що на ворог атакував Очаків з південно-східного напрямку, тому що казати про якісь там конкретні позиції чи ще щось ми на даний час не говоримо про це. В цілому, єдине, що треба пам'ятати, що небезпека для даних населених пунктів, вона залишається до тих пір, поки ці території тимчасово окуповані не будуть звільнені українськими військами.
Пане Євгене, знову ж таки, повертаючись до міста Очаків, в якому, за попередніми даними, проживало до 15 тисяч осіб, місто зазнало такого удару, що понад 200 житлових будинків були понівечені. Чи відомо вам, містяни самостійно справляються з наслідками цієї атаки? Чи потрібні додаткові руки, сили, які будуть просити в інших регіонах?
Ну, стосовно цього ситуацію краще знає влада на місцях. Разом з тим, повірте, всі українці намагаються, не чекаючи влади, так ми вже привчені за ці роки, що ніхто, не чекаючи, починає відновлювати своє житло, тому що жити треба і чекати від когось, на жаль, не завжди доводиться. Разом з тим, я думаю, що і місцева влада, і загалом влада в Україні вживає всіх заходів для того, щоб привести до ладу і виправити ту ситуацію, яка сталася внаслідок цих обстрілів.
Пане Євгене, а не з'явились подробиці, деталі ліквідації ось цього катера нашими артилеристами, про який ви розповідали?
На даний час якихось таких подробиць немає. Разом з тим, можна сказати, що будь-які плавзасоби противника, вони знищуються. Знищуються не тільки катери, знищуються ще і маломоторні лодки, на яких невеличкі групи противника намагаються здійснювати свою діяльність. Це здійснюється постійно. Така діяльність щодо контролю за противником і його пересуваннями, вона регулярна, і знищення вони відбуваються так само регулярно. Просто що результати цих знищень не завжди можливо 100% підтвердити, тому не завжди ця інформація вона оприлюднюється.
Угу. З приводу Потьомкінського острова на Дніпрі бачимо з різних джерел інформацію, що то там росіяни висаджують спецназ ВДВ, наші їх звідти вибивають. Що зараз відбувається на Потьомкінському острові?
І чому?
На даний час, в принципі, це стосується не тільки Потьомкінського острову, це стосується в цілому всієї групи островів на даному напрямку, що постійного контролю над цими островами нема. Але вогневий контроль за ситуацією на даних островах з боку Сил оборони України він постійно тримає.
Пане Євгене, ще важливе питання – це Кинбурнська коса. Скажіть, будь ласка, вона зараз стає сірою зоною, там так само точилися бойові дії. Яка ситуація нині там і хто має перевагу?
Питання в тому, що Кинбурнська коса, так само як і острови, вони знаходяться під різними, ну, скажімо так, Кінбурнську косу більше контролює противник. Разом з тим, під вогневим контролем, завдяки нашому вогневому контролю, противник не може там зосереджувати якихось постійних і великих груп своїх військ. Тому казати про якийсь певний контроль з боку окупантів можна, але сказати, що це якийсь великий контроль, то ні. От, і питання, наприклад, яке піднімається щодо звільнення нами Кінбурнської коси, хочу пояснити всім, що і острови, і Кинбурнська коса, їх звільнення можливе лише під час загального звільнення наших територій. Окреме звільнення Кінбурнської коси, воно не є зовсім доцільним. Чому? Тому що там відкрита місцевість і вогневе ураження з боку противника може нанести більше шкоди, ніж ми отримаємо переваг під час звільнення даної території. Тому всі питання, що стосуються Кінбурнської коси, що стосується контролю над островами, вони будуть обов'язково вирішені, коли буде звільнення всієї Херсонщини.
Пане Євгене, дозвольте уточнення, чи правильно я вас зрозуміла, що з військової точки зору зараз це не має суттєвого значення для українських військ? Це питання, яке буде вирішене в довгостроковій перспективі потім.
Не то, що воно не має суттєвого значення, просто ті сили і засоби, які потрібні для її звільнення і утримання, ну, вони трошечки не співставимі з тою метою. То чому? Тому що Кинбурнська коса, логістика і інші питання, які можуть бути у окупантів, є сухопутний коридор до Кінбурнської коси. У нас на даний час його немає. Тому я і кажу, що тільки під час повномасштабного звільнення Херсонщини це буде мати сенс і буде доцільним.
Ну і ще одне питання, пане Євгене. Британська розвідка в зведенні пише, що росіяни готуються до наступу ЗСУ на двох напрямках. Один з них – запорізький напрямок. Чи бачите ви, що вони готуються і що саме відбувається? Як це втілюється?
Основні заходи, які проводять окупанти на Запорізькому напрямку, це йде укріплення своїх оборонних рубежів, інженерне обладнання позицій, створення мінних загороджень. Разом з тим спостерігається певне на окремих напрямках посилення угруповань, але дані напрямки і угруповання, вони час від часу зміщуються, змінюються, тому сказати, що готується якийсь повномасштабний наступ, неможливо. А разом з тим це може розцінюватись як підготовка противника до відбиття нашого наступу з імовірним переходом у контрнаступ.
Пане Євгене, вдячні вам за цю розмову, за те, що були з нами.
Дякуємо.
Євген ЄРІН, полковник, керівник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Говорили, зокрема, про ситуацію на півдні країни.